Поставали. Якщо люди будуть погано себе вести, ви виведете людей, але ви маєте пропустити всіх. Пропустіть, будь ласка, людей. Яка ваша думка з цим? Що не пропускають людей? Яка ваша думка на цей рахунок?
А на основі чого вони не пропускають?
Як? Ну, вони хочуть якесь рішалово тут рішати, без людей.
Можна двері відкрити?
Так люди зі скандалом прориваються сьогодні на сесію Ужгородської міської ради.
Можна двері? Люди добрі, всіх пропустіть. Я не розумію, що це происходить у нас тут.
Так, усі люди нормальні. Ми город, я тут живу, я тут родилася.
Пропустіть людей в сесійну залу.
А я хочу сюди.
Ви тут для того, якщо скандал, виводите людей, а не для того, щоб не пропускати їх.
А я хочу, у мене ноги болять, я не можу ніде піднятися. У мене болять ноги, понесіть мене.
Що происходить?
Я не можу сюди піднятися.
Остап, заходіть.
Я сюди піднялася, далі я не буду.
Ні, то ти сій, Мар'яна. Сій собі спокійно.
Так пустіть людей, пропустіть людей.
Чого? Що ми тут когось били або я когось била?
Що тут происходить?
Я хочу тут. А де тут є таке написано?
Громадськість має право до мікрофона.
Люди мають мати можливість виступити на сесії.
Зверху немає мікрофона.
Да.
Ви порушуєте наше право.
Наші права.
Є закон, котрий дозволяє нам, а ті, хто заважають, лізуть на сцену, будьте добрі, так. У нас є право стояти і не сидіти на містах депутатів. Ми маємо право доступу до мікрофону на третьому поверсі. Не беріть на себе відповідальність за те, за що ви не можете відповідати. Ні, не можете. Ні, так от забезпечуйте.
А хто їм мішає?
Значить, забезпечте, хай працюють уже котру сесію вони зривають.
Ви що, жінок боїтеся? Я не розумію. А в чому тоді діло?
Тому заберіть руку, бо я буду до вас позиватися. Да. Так, ваше прізвище, ваше прізвище, ваше прізвище. Ваше прізвище, ваше прізвище.
Можемо пройти. Дякую.
Я до стовба не позиваюся, називайте своє прізвище.
Дякую гарно.
Хто? Не чую.
Скажіть, що тут робиться? Бояться люди. Можна пройти, будьте добрі. Я живу у цьому місті, я тут народилася. Я тут не хочу.
Так зміни до регламенту може внесіть, щоб людей пускали.
А вони наверх пускають.
Привіт.